Пішли, покажу вам класний таунхаус, який знаходиться поряд з центральним парком в Ірпені по вулиці Київській. Має газове індивідуальне опалення, центральну воду та центральну каналізацію.
Woke up late, missed the morning glaze,
Є кімната на першому поверсі, є хороший санвузол і класне місце під гардеробну шафу.
but the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets, no plan. Chasing vibes like seashells in the sand.
Кухня вітальня з виходом на задній двір. Задній двір хороший, закритий.
Radio hums a tune I can't name.
Можна все гарно розмістити, теж вам покажу.
Crooked smiles, crashing waves, no shame.
Так, наш красень.
Flip my phone, toss it in my bag.
Другий поверх має бетонні сходи.
Today's for us, no time to lag. Feel the world just turning slow.
Одна спальня з власним гардеробом.
Let the breeze tell us where to go.
І є в нас в проєкті, де тут дві спальні, тобто можна зробити їх дві, щоб знали.
Every step a beat we can make.
Санвузол просторий.
Life's a tune, sing it till it breaks.
І ще одна кімната так само має вікно, гардероб, може бути, до речі, санвузол. Хочу звернути увагу, що є бетонне перекриття між другим і третім поверхом.
Concrete warm under my bare feet. Crowds moving like a heartbeat.
Можна зробити мансардний поверх, є можливість зробити сходи сюди долити.
Skipping stones in city streams we find.
І буде у вас повноцінний третій поверх, метрів тридцять тридцять п'ять точно.
Let's write a new story, leave the old behind.